Тому так. Так, наступна. Достатньо важка. Достатньо важка. Так. Так. Блін, чуть пальця не різнув. Так. Ага. Трошки я щось не так відкрив. Часи. Велика кількість годинників. Дивіться, один. Зараз ми їх детальніше роздивимось. Два. Три. Чотири. І щось потекло. Окей. Якось так. Так, 4 годинники. Годинник номер 1. Янтарний. І 4 камня. Да, такий. Ну, це, кстати, великий. Достатньо великий. Янтар, 4 камня. Ціну ви побачили. Так, далі. Севані в достатньо поганому стані. Якщо ви уважно подивитесь. Блін, а з нього прям сипеться, сипеться. Не знаю, скільки таке може коштувати, скільки ми можемо за нього дати. Циферблат то нормальний. Щодо механізму не знаю, але задній корпус, ну, ви бачите. Так, теж ціну ви побачили. О, теж Сівані. Так. Отакі. Окей. І це, я так розумію, да. Але вони трохи інакші. Трохи інакші. По задній кришці можна побачити, що вони трошки інакші. Окей, ну тут прям стан покраще набагато. Так, ось так він виглядає. Окей. Гривень 300 за всі. Я думаю, можна буде плюс-мінус. Але ви точно ціну побачили. Я для себе так орієнтуюсь, що, ну, я думаю, що гривень 300. Коробка така 600 гривень коштує.